Ще раз добрий день, з вами Юрій на каналі Міні-Агро Вінниця. Кого цікавить 50-ка, можу запропонувати саму дешеву 50-ку на сьогоднішній день в Україні. Це Булат 504. На сьогоднішній день його ціна буде становити 7500. Уявіть, трактор на 50 кінських сил, 495 двигун КМовський, потужний передній міст, бокова куліса, майже рівний пол, 28 задні колеса, 20 передні колеса, примусова гідравліка, пара гідровиходів. Ось такий красень можна придбати всього за 7500 умовних одиниць. Я думаю, що наші конкуренти, як вони там люблять жартувати, що зараз їхні колеги кусають локті, от зараз на сьогоднішній день наші конкуренти кусають локті. Тому що отаку 50-ку ви за 7500 в Україні не знайдете. Сама дешева 50-ка в Україні. Повноцінна 50-ка, класний трактор по дизайну, класний трактор по якості. На сьогоднішній день акційна ціна. Чекаємо на вас, Тиврівське шосе 2А біля авторинку.